Привіт! Мене звати Лєра і я бачу, що вас цікавить література. Сьогодні у нас спецвипуск до Дня Святого Валентина. Я абсолютно нераціонально обожнюю це свято. І також я не розумію, як мій канал існує вже півроку, і я досі не зробила окреме відео про любовні романи, тому що я їх обожнюю. Тому День Святого Валентина – чудова нагода, щоб поділитися з вами моїми улюбленими романами, а я зроблю це у формі тегу від каналу Reading Mary. Маша придумала чудові питання для того, щоб розкрити всю суть любові до любовних романів. І сьогодні я повідповідаю на цей тег і поділюся з вами улюбленими книжками в цьому жанрі. Якщо хтось не любить любовні романи з тих, хто мене дивиться, то можете поставити собі це відео перед сном для того, щоб заснути від нудьги. Перше питання: які сюжетні тропи любовних романів подобаються вам найбільше? Одразу скажу, що я дуже люблю fake dating. Мені здається, що в цих тропах є якась особлива хімія, коли персонажі роблять вигляд, що вони закохані, і ми бачимо, що насправді <laughs> вони закохані один в одного і просто прикриваються цією ситуацією. Хоча це максимально нереалістичний <laughs> троп, я не знаю, де в житті має статися щось подібне, але це завжди дуже <laughs> цікаво читати, спостерігати. Водночас в мене є один дуже неулюблений момент в тропах fake dating, а саме знайомство з сім'єю або з сім'ями головних героїв, тому що мені ця ситуація здається повним крінжом, бо вони обманюють, не знаю, своїх батьків, і це виглядає дуже тупо. Одне діло, коли вони там колегам по роботі говорять, ось ми зустрічаємося, але насправді це не так, і потім вони приходять і своїй матері в очі брешуть, і вона каже, ах, я так рада, сину, що ти знайшов собі таку чудову дівчину, а це насправді неправда, не знаю, це якийсь крінж. Але я обожнюю цей троп, тим не менш, незважаючи на всі його недоліки. Тут можу порівняти дві книжки, які я читала з фейк-дейтингом. Це, звісно ж, «Гіпотеза кохання», яку я обожнюю. Мені треба вже перестати про неї говорити, тому що на каналі її стало забагато, треба почитати <laughs> щось інше, хоча б Велі Гейзелвуд. Друга книга «Іспанський любовний обман», який справді став любовним обманом, і книжка мені не зайшла, хоча, в принципі, загалом суттєвих різниць між нею і гіпотезою кохання я не бачу, але формат, подача і нереалістичність діалогів, персонажів, нерозкриття цих персонажів мене настільки дратували, що «Іспанський любовний обман» я закинула. Дисклеймер: сьогодні я озвучу лише свої думки, і якщо я говорю, що якась книжка погана, то вона погана тільки для мене. Також щодо тропів романів, які мені подобаються, я протягом якогось періоду часу читала Суто підліткові історії кохання, в основному там дія відбувалася в американських школах, знаєте, всю цю естетику. Я знаходжу ці історії дуже комфортними, тому що часто головні герої не мають там особливих життєвих проблем. Звісно, вони є, вони мають бути в кожного головного героя, я думаю, для подальшого його розвитку і розкриття протягом сюжету. Але підліткові історії не так вдаряють в душу, як, наприклад, військові драми. Очевидно. Тому я також люблю це читати. Які тропи мені подобаються найменше? Водночас, до попереднього пункту, щодо підліткових історій, я ненавиджу книги про перше кохання, яке головний герой або героїня зустрічають через енну кількість років і розуміють, що весь цей час вони були закохані, і під кінець твору вони з'єднуються, знову вступають в стосунки і розуміють, що перше кохання було найкраще. Не знаю, мені здається, минуле має залишатися в минулому. І, до прикладу, я з таким тропом намагалася знову ж таки читати Love and Other Words. Мені не зайшло, можливо, це конкретно ця книга. Якби я взяла якусь іншу, то я би мала інакшу думку про цей троп, але наразі це так. Також мені не дуже подобається від друзів до коханців, тому що досить банально, вже наші головні герої і так близькі між собою, хочеться якоїсь хімії тощо, і в них вічно оця міскомунікація, що нібито вони фліртують один з одним, але кожен сам себе запевняє в тому, що та ні, це все по-дружньому, насправді вона мене не любить. І потім виявляється, що вони були двоє закохані один в одного 10 років. І я таке не дуже люблю. Знову ж таки, прикладом може стати історія The Cheat Sheet. В принципі, вона непогана, але саме через таку динаміку стосунків вона мені не сподобалась. Також я не люблю троп «поганий хлопець і свята дівчина». Ми його можемо прослідкувати, наприклад, у творі «Після», а не тот, який якийсь час був суперпопулярний. Я так розумію, що це завдяки Ватпаду. Я прочитала, напевно, один розділ і закинула. Мені не сподобалась задумка і, в принципі, виконання. Але, звісно ж, багато кому цей твір подобається, тому я не засуджую. Я не люблю цей троп через банальність, напевно, і через те, що мені, в принципі, не дуже подобається образ поганого хлопця. Сюди ж можемо віднести, наприклад, стосунки з мафією або якимись злочинцями, кримінал. Все це мене також не дуже цікавить, особливо якщо ця мафія намагається добитися там дівчину чи хлопця, не знаю. Та людина їм неоднократно відмовляє і каже, що ні, мені страшно, намагається уникнути їх, але під кінець все одно закохується. Я не люблю ще любовні трикутники, не дуже часто зустрічала їх у саме літературних творах, але все ж таки Коли зустрічала, то це було трошки крінжово, коли, до прикладу, є одна людина, яка потім обирає між двома людьми. Як ми бачимо, набагато більше є тропів, які я не люблю, ніж які я люблю, але я ще відкриваю для себе цей жанр, тому буду рада знайомитися з новими хорошими книгами, любовними романами. Наступне питання: історичні любовні романи чи сучасні? Моя відповідь – обидва. Я обожнюю весь вияв любовних романів. Я думаю, вони не стають гіршими від того, що вони в сучасності або під час історичних подій. Щодо історичних можу назвати, до прикладу, «Тонка робота», супер цікавий, «Клуб любителів книг», «Гордість та упередження». Також хочу зазначити, що, напевно, не всі книжки, які я буду сьогодні згадувати, будуть суто вижимка любовного роману. Можливо, це буде якийсь мікс жанрів сучасних. Дуже люблю Better Than the Movies and Love on the Brain. Що вважаєте неприпустимим у жанрі любовного роману? Найперше, що спадає на думку, це романтизація аб'юзу або токсичних стосунків, або все на купу. Я згодна, що таку тему важливо піднімати в літературі, але дуже часто бачу, що деякі, особливо надзвичайно популярні автори, трошки цим зловживають, і видно, що така тема романтизується. Я думаю, що це неприпустимо ні в якому разі. Навіть якщо в книзі описано аб'юз або токсичні стосунки не з точки зору «вау, як це круто», а навпаки засуджуючи це, все одно мені неприємно читати про таке. Хоча, а кому приємно? Власне, це те, що я бачила в книгах Колін Гувер, і, можливо, саме через це я так не люблю її твори, в мене якось не склалося взагалі з нею. Також я читала «Панк 57», також супервідома книжка в цьому жанрі. І початок читався надзвичайно захопливо, мені так сподобалася задумка. Але коли я дійшла до цих аб'юзивних, токсичних моментів, просто з огидою закрила книжку і дуже розчарувалася в ній, я не очікувала там такого. Тому так, це взагалі не мій жанр, не мій троп, я не хочу про таке читати. З яким жанром добре поєднується любовний роман? Звісно, очевидна <laughs> відповідь – це фентезі. Одна з моїх улюблених книг і точно улюблена серія просто за все життя ever – це «Крізь дзеркала». Я вас молю, спробуйте прочитати першу книгу, якщо ви цього ще не зробили. Якщо в нас хоча б трошечки співпадають смаки на книги, і якщо ви любите Young Adult, звісно ж, то, будь ласка, прочитайте «Крізь дзеркала». Я обожнюю цю книжку, і в цій книзі моя улюблена книжкова пара – це Торн і Офелія. Це були прекрасні стосунки, я У мене немає слів. Я хочу, щоб ви всі прочитали цю серію. Також, насправді, вона не лише романтична, але там і чудовий фентезі-світ, супер прописаний з цікавою магією, яку я не бачила ще ні в кого. І світобудова супер цікава також. І головна героїня вимушена вийти заміж за чоловіка з зимового ковчегу, власне, зимові заручини, перша частина називається. Він спочатку здається їй дуже холодним, він таким і виглядає, власне. Але потім вона розуміє, що він дуже турботливий і він насправді піклується про неї. Спочатку як про просто жінку, з якою він був вимушений одружитися, але потім в них стають стосунки все більш теплими, і вони дуже мило турбуються одне про одного. Я не можу все, прочитайте цю книжку, я більше нічого не скажу. Щодо інших форматів, з якими поєднується любовний роман, то я би сказала, це військова драма, щось таке. Наприклад, хочу прочитати Lovely War, дуже відома книжка з суперськими відгуками, і також нещодавно завірусилася Divine Rivals, також дуже-дуже хочу прочитати. Любовні романи також, на мою думку, комбінуються добре з Dark Academia або навіть Light Academia, просто навчання плюс кохання непогано. Наступне питання – улюблений автор любовних романів. Можу назвати тут Елі Гейзелвуд, Джейн Остін, Кейсі Вест, Емілі Генрі. Про їхні книжечки я вже розповідала в себе на каналі, тому не будемо на цьому зациклюватись. Потрібні чи подобаються вам дорослі сцени в любовних романах? Не подобаються. <laughs> Тому я і люблю читати саме підліткові історії, тому що там більше романтики. В загальному, я думаю, що інтимні сцени мають бути в такого роду літературі, тому що це частина жанру, це частина життя, і вона має бути викладена в творах. Це, в принципі, навіть іноді цікаво читати, спостерігати за динамікою розвитку стосунків персонажів. Але все добре в міру, тому що я натикалася на такі книги, там, де, по-перше, любовні сцени були розписані дуже крінжово, або вони мені такими здавалися. І, по-друге, були розтягнуті на 3-4 розділи, і ми <laughs> вдавалися в усі деталі, не знаю, мені таке не подобається. Що псує жанр? Тут я хочу погодитися з авторкою цього читацького тегу Reading Mary. Вона казала про те, що його псує стигматизація жанру і його читачів. Я абсолютно згідна, тому що в нас любовний роман вважається чимось сороміцьким, не знаю. Я насправді вважаю, що якщо ви не любите любовні романи, то не читайте їх. Якщо я не люблю якийсь жанр, то я просто не буду його читати. Я зараз говорю загалом про жанри, а не про якісь окремі книжки. Звісно, серед любовних романів є погані книжки, серед трилерів, серед військової драми тої самої. Знову ж таки, якщо мені не сподобалась якась книга, це не означає, що вона не сподобається комусь іншому, і так само і з жанрами. Я думаю, що треба побільше говорити про любовні романи, для того, щоб суспільство звикало до того, що їх читають. Зараз зроблю особисте зізнання, що я навіть сама стала частиною цієї стигматизації в плані, звісно, <laughs> внутрішньоособистісному. Я з підозрою і, можливо, негативом ставилася до такого піджанру любовних романів, як смат, тобто такі книги, які включають в себе в переважній більшості постільні сцени. Як я вже казала, я їх не дуже люблю, і я думала, о, що це взагалі за книжки, для чого це друкувати? Ну, але чому я маю вирішувати за когось, що їм читати? Я думаю, що, знову ж таки, всі книги мають право на життя, і я в тому числі зараз з собою проводжу внутрішні бесіди. Для того, щоб запевнити себе, що не треба лізти в чужі бібліотеки і дивитися, заглядати та засуджувати, що там читають інші люди. Що збагачує жанр? Думаю, основне, <laughs> що я можу тут сказати, це різноманіття сюжетів. Зараз ви можете знайти любовний роман абсолютно до будь-якого смаку. Хочеш подорож в Італію – тримай. Хочеш закохатися в привида – будь ласка. Хочеш поплакати – дуже прошу. Хочеш посміятися – так само. Просто неймовірно багато різноманітних книг, любовних романів зараз є. Коли заходиш в BookTok, по-перше, там, напевно, один з найбільш популярних жанрів, власне, і є любовний роман. Ти там можеш побачити рекомендації до всіх смаків. Три улюблені любовні романи назву тут для початку «Гордість та упередження». Якою би ця книга не була частково розкритикованою, я читала різні відгуки про те, що насправді кохання містера Дарсі та Елізабет було притягнуто за вуха, не було там ніякої динаміки стосунків. Читала <laughs> відгуки про те, що Елізабет просто закохалася в гроші містера Дарсі і там ніякого кохання немає. Звісно, в чувака маєток, я не знаю наскільки метрів, і величезний сад, купа багатств, то де тут взагалі про яке кохання може йти мова? Я можу з цим всім погодитись, але ця книжка назавжди залишиться в моєму серці. Я читала її ну супер давно, але я досі пам'ятаю цю сцену, як містер Дарсі зізнавався в коханні Елізабет.
Це було так гарно! Такі прекрасні слова. Я не можу. Я хочу перечитати цю книжку заради <laughs> цієї сцени. Повертаємося до питання три улюблені любовні романи і зробимо вигляд, що я не вмію рахувати до трьох, тому <laughs> рахуйте ви. Квартира на двох, PS Я тебе кохаю, Життя у позику, Ожинова зима, Ребека, Щоденник Бріджит Джонс, До зустрічі з тобою. 11-те питання. Три відомі книги, яким не вистачає любовної лінії, її там замало чи взагалі нема. Я не можу пригадати таких книг. Я думаю, в мене не виникало ніколи такого відчуття, читаючи якийсь трилер, не знаю, детектив або антиутопію, що хотілося би тут побачити любовну лінію, якщо там її не було. Коли <laughs> любовна лінія вже є, то вона має бути гарно прописана, то, звісно, її всюди не вистачатиме. Але в цьому плані я думаю, що кожна книга прекрасна по-своєму, і не в кожній книзі має бути лінія з коханням. Якби ви писали любовний роман, то про що би він був? Оце вже цікаво. Я часто задумувалася про те, що я би хотіла написати свою книгу. Я думаю, багато хто з читачів думав про себе так само. Я не впевнена, що я спроможна на таке. Я думаю, для цього треба довго і наполегливо вчитись. Лол, я щойно зрозуміла, що так і не сказала, яку книгу я би хотіла написати в цьому жанрі. Так от, я обожнюю читати романтичні книги про подорожі, там, де герої закохуються один одного під час спільної подорожі. Поки я не написала такої книги, раджу вам прочитати ці дві. Чому ви полюбили цей жанр і читаєте такі книги? Ескапізм, заміщення романтики, якої не вистачає в житті, романтизація життя. Це топ-3 мої причини, чому я люблю любовні романи. Це були всі питання цього чудового і веселого тегу. Я багато відрефлексувала щось в своїй любові до любовних романів. Мені було дуже цікаво. Буду рада, якщо ви поділитесь в коментарях своїми улюбленими книгами в цьому жанрі. Перед Днем Святого Валентина в мене настрій закинути всі книжечки, які я зараз почала читати, забити на всі ті серйозні плани, <laughs> які я мала на цей читацький рік, і просто підряд прочитати 5 любовних романів, тому я з задоволенням буду виконувати цю чудову власну ідею. А я вам дякую за перегляд, за лайк цьому відео і за підписку. А я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.
Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit les mots d'amour, les mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose.
Я <laughs> намагаюсь нагнати романтичної атмосфери.